Вітаю всіх, хто зараз з нами по той бік екрану, всіх, хто щойно до нас приєднався. Це новини лайв про головні події в Україні та світі просто зараз. Танцювала біля меморіалу під російський трек. шістнадцятирічну блогерку притягнули до відповідальності. Загрожує не лише арештом коштів. Що буде, якщо не сплатити штраф від Т Ц К? Досягла десяти мільярдів. Україна посіла друге місце у світі обсягом боргу перед Ем Ве Еф. Міноборони доручено невідкладно відзвітувати про фінансування будівництва фортифікацій. Про це повідомив Денис Шмигаль. За його словами, з початку року держава виділила тридцять вісім мільярдів гривень на будівництво захисних рубежів. І завдання О В А та органів влади на місцях, аби кошти використовувалися в повному обсязі та за призначенням. Уряд визначив перелік випадків, за яких заклади охорони здоров'я державної та комунальної форм власності можуть надавати платні медичні та додаткові послуги пацієнтам, що не покриваються програмою медичних гарантій. Відповідна постанова була прийнята на сьогоднішньому засіданні Кабінету міністрів України, але набуде чинності з першого січня двадцять п'ятого року. Україна посіла друге місце у світі та перше в Європі за обсягом боргу перед Ем Ве Еф. За даними звіту на четверте липня двадцять четвертого року, загальна заборгованість України досягла десяти з половиною мільярдів. Загалом топ п'ять країн-боржників у світі – Аргентина, Україна, Єгипет, Еквадор, Пакистан. Друге місце серед європейських боржників Ем Ве Еф після України засідає, посідає Сербія з кредитним портфелем на один і три мільярди і третє – Молдова. Важливо, щоб в Україні не виникало відтоку великого бізнесу. Про це в ефірі «День лайв» зазначила Ніна Южаніна. Наприклад, для Польщі, каже нардепка, в економіці країни набагато важливіші мікро- і середні бізнеси, оскільки вони швидко переорієнтуються і тримають основи соціальної політики.
Незважаючи на те, що нібито от нещодавно дивилася на офіційному сайті урядовому про те, скільки грантів роздано для створення робочих місць для підтримки мікробізнесу. Мені здається, там за з початку широкомасштабної війни для мікробізнесу видано більше восьми з половиною мільярдів гривень. Мільярдів гривень. Хочеться спитати, це створені нові, нові бізнеса маленькі, чи це е, нові робочі місця? Що це таке? Тому що от зараз вже стало відомо про закриття е, ФОПів, і особливо по Київському регіону. А з самого початку широкомасштабної війни ФОП, який залишався зареєстрованим тут, він іще відкривав свою діяльність за межами України.
Розбив голову і зламав ногу. Ухилянт хотів незаконно потрапити в Польщу. Коли травмованого чоловіка знайшли прикордонники, він лежав біля залізничної колії за два кілометри від кордону з Польщею. Чоловік зістрибнув з потяга Київ-Чоп. При собі він мав спальник, каремат, трекінгові кросівки, дощовик та мотузку. Особу притягнуто до адміністративної відповідальності. У Мін'юсті дали відповідь на питання, що буде, якщо не сплатити штраф від Т Ц К. Відтак, у разі, якщо терцентр наклав штраф на особу, яка ухиляється від військового обліку та мобілізації, і ця особа не поспішає добровільно його сплатити, це може загрожувати арештом коштів на рахунках боржника, подальшим списанням коштів з цих рахунків, а також арештом майна з метою його подальшої реалізації. Танцювала під трек «Російський» біля меморіалу Героїв Небесної Сотні у Києві. шістнадцятирічну блогерку притягнули до відповідальності. Повідомляється, що неповнолітня разом з матір'ю приїхала на декілька днів до столиці. Перебуваючи на Майдані Незалежності, вона зняла відео та виклала в одній з соцмереж. Під час моніторингу співробітники Шевченківського управління поліції виявили зазначену публікацію та розпочали за вказаним фактом перевірку. Правоохоронці розшукали порушницю та склали адміністративний протокол за статтею про дрібне хуліганство. Принцип жодних домовленостей про Україну без України залишається непорушним. У Ем Зе Ес відреагували на сьогоднішній візит Орбана до Москви. У відомстві також заявили, що рішення здійснити поїздку на поклон до Путіна ухвалене угорською стороною без погодження чи координації з Україною. До слова, угорці вважають, що Україна становить для них більшу загрозу, ніж Росія. Про це кажуть дані соцопитувань. Також повідомляють, що порівняно із дослідженням минулого року серед угорців погіршилося ставлення до українських біженців. Наразі лише сімнадцять відсотків респондентів почувалися б добре, якби по сусідству оселилися українці, тоді як кожен другий респондент, а це сорок дев'ять відсотків, відчували би з цього приводу себе погано. Оголошення про посилення П П О та шлях України до НАТО. Пані посол США в Україні розповіла про очікування від саміту Альянсу. Зокрема, Бріджет Брінк заявила, що очікує на формулювання, які дадуть зрозуміти, що НАТО в цілому підтримує Україну.
Я очікую від саміту НАТО трьох речей: оголошень щодо протиповітряної оборони, яка є дуже важливою для вас, особливо в цей час, як для захисту лінії фронту, так і для захисту міст, а також для захисту енергетичної інфраструктури.
I expect to be um, announcements on air defense, uh, which is so critical for you, especially at this time, both to defend uh, the front lines, but also to defend the cities and also to defend the energy uh, infrastructure here.
Очікую, що будуть оголошення, які запропонують щось, що допоможе Україні мати шлях до НАТО, міст до НАТО.
I expect there to be announcements that offer something that will help Ukraine have a path to NATO, a bridge to NATO is what uh, has been said in the past, but something that is going to physically uh, work with Ukrainian government.
Це те, що було сказано в минулому, але те, що буде фізично працювати з українським урядом і народом для досягнення цієї мети. Також я очікую формулювань, які сприятимуть просуванню України до НАТО.
НАТО допомагає Україні готуватися до членства в Альянсі. Уся робота, яка проводиться, полягає в тому, щоб зробити Україну сильнішою та краще підготовленою до приєднання, сказав генсек НАТО Єнс Столтенберг на прес-конференції в Брюсселі.
We will agree to work more closely with the, the Ukrainian Armed Forces, including at the new NATO-Ukraine Joint Analysis Training and, and Education Center in Poland.
Ми домовимося про більш тісну співпрацю з українськими збройними силами, включно з новим спільним навчальним та аналітичним центром НАТО Україна в Польщі. Ми також працюватимемо разом над розбудовою оборонної промисловості України та поглибленням нашої співпраці в сфері інновацій.
We will also work together to build Ukraine's defense industry uh, and deepen our cooperation on innovation.
А тим часом Німеччина передала Україні третій «Петріот». Як написав у соцмережі Ікс посол Німеччини в Україні, до нас вже прибув третій З Р К в рамках німецької допомоги. Український екіпаж системи за останні місяці успішно пройшов відповідну підготовку в Німеччині. Уряд України отримав чітке завдання розробити пакет рішень, щоб всі українські громади, українські компанії могли пройти енергетичні виклики та забезпечити реальну можливість для себе отримати енергію попри російський терор. Про це сказав президент Володимир Зеленський. За його словами, перший пункт, над яким йде робота, це посилення П П О в Україні.
Я ставив задачу для нашої команди, щоб ми в два рази збільшили влітку наш захист завдяки системам П П О, передусім Петріот і іншим, Петріот, Хок, Іріс. І зараз починаємо, ми отримали результат. Між нами, а, без деталей, але ще сьогодні ми вже отримали посилення і окремо від Сполучених Штатів Америки. Також хочу подякувати. Дійсно, посилення сьогодні вже відбулось, і ми в процесі. Я впевнений, що саміт НАТО також нам дасть відповідні потужні результати.
Гучний камбек унікальних колекцій. У Києві відкрилася виставка «Скарби Криму. Повернення». На момент початку окупації півострова її експонати перебували у Нідерландах і приїхали на українську землю рік тому, після нашої перемоги в міжнародному правовому полі. Тепер давньогрецькі, пізньоскіфські, сарматські та готські речі доступні широкому загалу. Олег Ендриксон побачив їх одним із перших.
п'ятсот шістдесят п'ять експонатів, більше двох тисяч одиниць зберігання, колекції з чотирьох музеїв. Це виставка «Скарби Криму. Повернення». Після майже десятиліття на чужині частина кримської історії вдома, в Україні.
Якби ми говорили в цілому там про спадщину Криму, це щось таке обтікаємо, це там тисячі, сотні тисяч предметів і так далі. Це те, що не можна так от одно, одномоментно побачити. А ці п'ятсот шістдесят п'ять предметів, вони є цілісними, компактними, вони зібрані були в одну виставку, і вони якби як місточок між Кримом, ще українським, і Кримом майбутнім, українським.
Своєрідний місточок – логічне завершення тривалої судової тяганини за право власності між Україною та кримськими музеями під окупацією Росії. Нині скіфське золото в Києві, але є одне але. Фахівці радять не називати експонати скіфським золотом.
Називати його виключно скіфським золотом – це велика помилка, тому що такими речами, ось цими речами, що лежать у вітринах, вони належали багатьом народам, багатьом археологічним культурам, якщо з наукової точки зору, а якщо з простої точки зору, то людям, представникам різних етнічних угруповань. І, зокрема, крім, власне, пізніх скіфів, які були нащад, частково нащадками скіфів, і про яке золото можна говорити, ось як про більш-менш скіфське. Тут є ще речі, які належали гунам і готам, ну і, звичайно, велика колекція, велика частина колекції – це давньогрецькі речі.
У кожного експонату своя історія, про яку можна говорити дуже довго.
Ці сосуди називають водоліями. Ну, скоріш за все, їх саме як водолії не використовували. Це ліпні сосуди у вигляді баранячих фігур. Вони походять з некрополя Нейзац, він знаходився біля кримських передгір'їв. І що саме цікаве в некрополі Нейзац, це те, що немає поселення, яке було б з ним, тут його ще не, не те, що немає, правильно сказати, його ще не знайшли. Ну, тобто є некрополь, але нема поселення, яке їх залишило.
Втім, краще один раз побачити, ніж кілька разів почути. Виставка у скарбниці Національного музею історії України працюватиме щодня, окрім понеділка, з десятої до вісімнадцятої. Дедлайн – остаточна деокупація Криму. Повернення кримських скарбів – важлива перемога України. Втім, фахівці радять не забувати про інший факт. З дві тисячі чотирнадцятого року інші археологічні пам'ятки перебувають під окупацією. На них ведеться незаконне будівництво та незаконні розкопки. Олег Ендриксон, Владислав Коток. Новини Лайв.
Такими були головні новини на цю мить. Далі ефір продовжить Діна Бернацька. Бережіть себе та не забувайте підписатися на Новини Лайв. Дякую за увагу.